Привіт! Ось типова ситуація, коли обрізається потужність з масиву. А, масив може в даний момент видавати більше. Я це бачу тому, по тому, скільки видає моя мережева частина станції, інша. А, і, відповідно, що відбувається? Продається не більше восьми кіловат, тому що так поставлено в налаштуваннях. От зараз я вам покажу, де це живе. В System Work Mode, бачите, Max Sell Power вісім тисяч ват. Це те, що йому дозволено подавати. Так, при цьому потужність, яка на нього заведена, ви бачите, це дванадцять п'ятсот сімдесят по панелях на ньому знаходиться. От. І що відбувається? Все, що можна, витягується з масиву, частина компенсує споживання, решта продається. Продається не більше восьми. Якби акумулятор був розряджений, так, зайве надлишок скидалося б в нього. А так, а так просто відбувається в даному випадку обрізання е, можливостей виробітку масиву. Е, добре це чи погано, не знаю, але я думаю, що вже починаючи з першого лютого пора переходити в режим, коли цей акумулятор житиме собі в режимі не сто, а дев'яносто. Е, це дозволить зробити цей невеличкий буфер, куди би надлишок скидався, якби так, і потім допродувався би, коли була би вільна для цього можливість. Тому що, ну, сонечко зайде, сонечко сховається, генерація впаде, відповідно, з батарейки можна допродати більше буде. От таким от чином. Тому от наразі так. І як це робиться в System Work Mode? Тут є така функція, як time of use. Бачите, тут можна задати графік, який хочете. Я думаю, що вже, мабуть, дійсно настає той момент, коли пора понижати зарядженість акумулятора, не тримати його на ста відсотках, бо, бо потрібен починає бути буфер, буфер для зайвого навантаження. От давайте зараз так і зроблю і покажу, як це працює. Через годинку, тому що треба, щоб він же ж трошки а, відпрацював. Хоча я ж його не розряджу зараз. Ну, все одно спробую, поміняю налаштування, а тоді побачимо, як це працює. Пройшло трошки часу. Показати, як батарейка працює як буфер, я не можу, але видно, що, бачите, з батарейки допродується електрика трошки в мережу, бо шурує туди далі вісім, але виробництво сонечка вже менше. Тобто, бачите, що сім і шість виробляється, кіловатик іде на будинок, ну, от чотириста ват. І кіловат догрібається з батарейки для допродажу. Так, знову ж таки, ми вписуємося у всі ті самі денні години, звичайно, що не перевищуємо жодні ліміти. Все окей. Ну, мережева частина двадцять кіловат, та, яка працює з фактором один і один, там двадцять два кіловати максимальний продаж, оскільки сонце вже зараз трошки повернулося, там уже суттєво менше.
Тому, ну, про ліміти переживати не можна, не, не варто, але от, от такий от момент, як можна використовувати батарейку як буфер. Е, я поставив дев'яносто три відсотки на даний момент батарея, тому до дев'яноста трьох воно опуститься і залишиться в такому режимі чекати, коли знову буде перевиробництво. Тобто наступний день, завтрашній чи післязавтрашній, коли вийде сонечко і коли, скажімо, від сонця буде можливість прийняти більше, ніж споживання будинку і, і, і максимально дозволений продаж, от весь цей надлишок складатиметься уже в батарейку. Саме тому потрібен невеликий буфер. На даному етапі на літо, звичайно, що я батареї взагалі я опущу їх до сорока відсотків, там буфер потрібний буде колосальний. От так. Тому от, от така інформація для вас. Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я.